Наступаємо не тільки ми, ну, тобто наступають росіяни і наступають активно. І от той момент, коли е, заговорили про наш наступ, е, він насправді стався буквально встик в стик з тим, що робили росіяни. Вклинилась в цю ситуацію, як часто буває, саме погода, тому що і ми, і вони очікували е, певного морозу для того, щоб е, вдатись до якихось певних дій, тому що до того вони не могли цього робити, тому що там прям просто дуже в'язко і мокро було. І от буквально, ну, знаєш, я, я це назвав би таким двостороннім рухом, але в різних точках. Ну, тобто ми в, в одній точці пішли, вони в другій точці пішли. Вони спробували е, для себе якби вибороти більш плав, більш такий, більш якийсь компактний і більш, напевно, адаптивний для них плацдарм. І для цього їм треба було навіть зайти на Сумщину. І от це вже такий дзвіночок в плані того, що вони хочуть обійти якось наше угрупування. Це був момент заходу на Журавку на Сумщині. Цей захід був відбитий, але сам факт, що вони, по суті, показують той рух, який хочуть вони, ну, якби, куди вони планують далі йти. І отут нам треба вже більш-менш оцей, знаєш, шапкозакидальний настрій, який в нас часто буває, коли ми чуємо слово наступ, ну, типу, з нашого боку. Я би його трошки би приховав і просто би придивився до того, що роблять самі росіяни, і думав би про, про те, що насправді, скільки б ми не збільшували угрупування там на Курському напрямку, то зараз ми вже не зловимо саме там той момент, який ми зловили першого разу. Ну, тобто, нас там чекають. Тобто, нас там можуть не чекати в певних місцях, але загально нас там чекають. Тому от таких, знаєш, великих якихось глобальних просувань, ну, для мене було б дивно. Ну, тобто, знаєш, якби тобто їм прилітає по штабах, їм то, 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 а вони не чекають, що ми там можемо якось рухатись більш ширше. Ну, було б дивно. З одного боку, а з другого боку, весь цей рух, який нами за цей, ну, по суті, майже тиждень, та, тому що це буквально там сталося на вихідних перший раз, здійснений, він змусить, знову ж таки, їх трошки розтягувати свої сили. А трошки розтягувати свої сили, це значить, що треба їм буде перегрупуватись, і треба їм а, буде трошки сили засобів в якийсь інший бік а, вивести. Ну, тому я думаю, що це, в принципі, це позитивна дія в плані того, що ми ще вдаємось до якихось контрнаступальних а, дій. Це насправді показує, що, власне, що в нас є ще атакувальна потуга, і ми не тільки можемо бути в обороні.